Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих речей. Знову, як завжди, буде сьогодні огляд-продаж. Будуть порцелянові статуетки, порцелянові спецовники, ще деякі цікаві речі. Тому, друзі, на початку, хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь на наш канал. Нагадаю всім, що всі речі, які ви бачите в наших оглядах, ви можете придбати. Номера наших телефонів є на початку відео огляду, наприкінці огляду і під кожним нашим оглядом в описі. Ну, почнемо. Почнемо давайте з ось цього орла. Це така статуетка, вона з дерева, але радянських часів. Мабуть, багато хто з вас помнять цю статуетку. Такий орел сидить на скалі. В гарному стані, будь ласка, все ціленьке.
Тут трошечки скольчик.
А ось трошки є, да, да. Трошки є, тому вибачаюсь. Трошки є.
Ну, воно закраситься.
Ну, це можна, да,
Підкрасить і все. Це деревина.
під хороші руки.
Да.
Тому ціна буде за нього сто гривень.
Давай її сюди. Одразу вставлю.
Так, далі ось така цукерниця. Мабуть, теж багато хто з вас помне такий виріб.
Да.
Тут скляна, а брама така латунь чи бронза, мабуть.
Латунь.
Дуже гарна річ. Ціна її, друзі, в гарному стані двісті гривень. Далі спецовники, перечниці, ось саме перечниця, сільнички. Ось такого плану, позолота. Зараз ось такого плану. Це сільничка, перший сорт.
Це вони ці порцелянові. І ось такого плану. Також перший сорт. Сільничка. Ці по тридцять гривень за штуку. Далі ось такі. Це вже фаянс. Це, мабуть, тут клейма нема, ну схожі на будянські. Ручний розпис. Ось такі квіточки. Така сільничка. Далі з отакими ось, з такою квіточкою. Ось показую вам по кругу. Також сколів тріщин нема на них. І ось дві однакові з отаким візерунком. Також ручний розпис. Все добре. І ось ще одна. Ці сільнички по п'ятдесят гривень. Приберемо, щоб не заважали. По п'ятдесят гривень за штуку. Так.
П'ятих років.
Далі ось такі колекційні спецовники. Ось дивіться, такі, навіть не знаю, хто це.
Зозуля.
Зозуля якась, да, чи ось така птиця.
Стан ідеальний.
Стан колекційний, дуже гарний, будь ласочка. Позолота вся збережена. Клеймо червоного кольору ел еф зет. Експортний, Made in ю ес ес ар. Так. І ось друга така ж сама. Стан також, будь ласка, показую, позолота вся ціленька. Клеймо ел еф зет.
Експорт.
Так, це дві, приберу їх. І далі індики. Ось такий саме мужчина, глава їхньої індюшачої стаї. Будь ласка, дивіться, стан, позолота, вся люкс. Ось сам індик. Тут пробка є на ньому. Клеймо червоного кольору. Експортне ел еф зет. Так, і до нього дві баришні його.
Курочка.
Індюшечки. Також, будь ласочка, дивіться, стан, позолота вся дуже гарна. Цей набор взагалі в чудовому стані. Також дивіться, експортне клеймо ел еф зет. Так, на цю. І ще одна. Також стан причудовий.
До речі, пробочки, скажи, підходять з тих маленьких флакончиків.
Так, клеймо.
Йод, мензурочки, ото.
Да, да, з-під йоду підходять.
Вони не, не, то есть, не проблема їх знайти. Вони
Ну, це такі речі, ну, да, соль сипать в них уже, а для колекції саме то.
Ну, да, їх уже соль сипати ніхто не буде.
Друзі, ціна за них за одну вісімсот гривень, якщо от двох і більше, ціна сімсот п'ятдесят гривень за штуку.
То їх треба всі забирати сразу.
Так, далі статуетки. Ось такий песик. Це під свічку. Невеличка така мініатюрка. Клейма нема, ну це Європа. Ну, на вигляд старенька така Європа.
Ну, там, да, свічечка.
Да, свічечка вставляється. Ціна цього песика сто п'ятдесят гривень. Так. Далі ось такий пес, спаніель з вухами. Це гжель, як ви здогадались, по розфарбуванню. Будь ласка, клеймо є. Гжель. Це клеймо десь вісімдесятих років. І ціна цього спаніеля триста гривень. Далі птички, ось така свірістель. Дуже гарно. Це ел еф зе виробник. Якість порцеляни дуже гарна. Також є знак якості ел еф зе червоного кольору. Ціна радянського часу. Ціна цієї статуетки вісімсот гривень. І ось іще така. Це вже, не знаю, на синичку похоже. Ось хвіст такий длинненький, а може ще якась камишовка. Їх, я знаю, що ел еф зе їх дуже багато виробляв, таких птичок різноманітних. Можна з них робити колекцію.
Колекція.
Так, також червоного кольору, знак якості. Ціна цієї птички вісімсот гривень також. Далі ось така плясуня. Може кому до набору, будь ласка, стан позолота збережена. Це старенька вона. Ось обличчя, будь ласка.
Тут стареньке клеймо Дульова Д З, шістдесят третій рік, червоного кольору. Ціна цієї плясуні сімсот гривень. Далі щасливе дитинство, відома всім статуетка. А ну-ка відніми, ось дівчинка, банти, будь ласка. Стан гарний, песик. Будь ласка, дивіться, стан позолоти. Все добре. Без сколів, тріщин, ось ведмедик, стан позолоти. Все збережено. Клеймо З Х К Полонне. І ціна цієї статуетки тисячу гривень. Далі олімпійський ведмедик. Також нагадує минулі роки, досягнення минулі радянського часу.
Там
Ну, я думаю, багато кому щось цей ведмедик нагадає.
пятно покажи, ось трошки.
Да, ось є пятно.
Ну, це заводське.
Що воно?
Завод.
Да, фарба, мабуть, під глазур'ю, да.
Це під глазур'ю там воно.
Ціна радянського часу, виробник Полонне. Ну, позолота добре збережена, ціна буде на нього невелика, двісті п'ятдесят гривень. Тому, думаю, згодиться для колекції.
Ось.
Далі рідкісний ось такий пінгвін.
Пінгвін.
Також порцеляна дуже якісна, тому що виробник цього пінгвіна, він такий височенький, десь шістнадцять сантиметрів, ну приблизно. Ось клеймо, будь ласка, червоного кольору, Л Ф З, перший сорт. Ну, тут забруднено. А так, будь ласочка, показую, сколів, тріщин нема ніде. Дуже чудова, рідкісна статуетка. Ціна її дві тисячі вісімсот гривень. Далі ось така царівна либідь. Це також у нас виробник Дульова. Тут трохи є втрати позолоти на пір'ях, але спереду все добре, корона її. Ну а на пір'ях, на крильях є втрати позолоти.
Це також старенька, Д З Дульова. Перший сорт, шістдесятий рік, будь ласка. Ціна її вісімсот гривень, невелика. Далі покажу вам ось таку українську пару. Травнева ніч, відома всім статуетка, подарунок. Всі люблять цю статуетку подарувати. Тому статуетка подарунок.
Таких уже немає.
Да. Ну, по такій ціні, да, найкращий подарунок.
Вже все. Базар вже все.
Вироб полонне, ну, яскраві обличчя. Ціна травневої ночі чотириста гривень. Далі ось такі риби, карпи. Будь ласка, позолота, ну, десь на, на дев'яносто процентів збережена все, чешуя, да.
Чешуя.
Стан гарний. Ось зворотня сторона, будь ласка. Це виробник також Дульова стареньке, п'ятдесят восьмий рік. О Т К штамп. Ну, це, бачите, тут травичка, десь карпуша пливе.
Пливе.
Так.
Це один і другий.
І другий такий самий.
Ні, це трошки кращий позолот.
Також цей трошки краще. Ну, може, да.
Ну, якось позолота більше.
Позолота, да, більш збережена. Ось, будь ласка. Також синє клеймо, п'ятдесят восьмий рік. Ціна цих карпів по п'ятсот гривень за штуку.
О, ух тихо.
Ох, да.
Ось як.
Так, далі ангелочок ось такий лежить. Будь ласка, дивіться, така немаленька статуетка. Прикраси будь-який інтер'єр.
Ну так воно.
Позолота. Ось так він ножки задрав.
Стан ідеальний.
В Європі називають путі, а у нас ангелочок.
Путі, да.
І виробник, друзі, Сумський фарфоровий завод, Суми, перший сорт.
Перший сорт.
Гарна статуетка, ціна її тисячу гривень.
Ну, мені перший раз взагалі вона.
Да, да, на нашому каналі така Сумський завод, він статуеток менше виробляв, більше посуду.
Я її по посуду. Да.
Далі покажемо вам штоф. Ось така, такий бравий козак запорожець. Зараз кришку зніму.
Будь ласка, дивіться, стан позолоти дуже гарний.
Шабля вон яка.
Шабля, да, це виробник Валентина та Микола Трегубови, Коростень. Така знаменитий штофчик із серії штофів Валентини та Миколи Трегубових. Будь ласка. Червоне клеймо, перший сорт, ціна радянського часу. Ось саме пробка. Дивіться, фарби не затерті. Все добре, без сколів, без тріщин. Ціна на сьогоднішній день такого виробу чотири тисячі гривень.
Так, і тільки вони дорожають, дорожчають і дорожчають.
Да.
Ми вже
Далі ось такий козак
Тарас Бульба.
Тарас Бульба, да, ось шабля у нього. Вони такі статуетки <clears throat> є в різних, вибачаюсь, в різних розфарбуваннях.
Шаровари там.
Шаровари, да, і синього, і червоного, золотого. З цих Тарасів можна також колекцію робити, зібрати колекцію.
Також зібрати.
Будь ласка. Гарний стан, це виробник Полонне, другий сорт. І ціна цього Тараса Бульби тисяча п'ятсот гривень. Ну і остання, друзі, на сьогодні також уже шедевральна статуетка.
Ось програма.
Да, як то кажуть, гвіздок нашого огляду. Ось така, дивіться, да, цариця така з коронами в золоті.
Господарка Мідної гори.
Дивіться, які в неї серги. На цій статуетки дуже багато позолоти. Стан дуже гарний, позолота збережена. Ось подивіться на ящірку.
Ну да.
Бува, часто її отут затирають її, мабуть, труть на щастя.
Вони потерті так, да.
Ось о, скарбниця, дивіться, будь ласка, малахітова, також горить золотом. Ну, постамент, стан дуже гарний.
Постаментом. Так.
Е, за такі роки ця статуетка вже старенька, як ми з братаном, <laughs> мабуть, а може і, і старіша за нас.
Стара. Ні, старіше. Ж який там.
Ні, не старіша, десь
А який? Ні, там рік воно вказано. шістдесят шостий старіша, конечно.
шістдесят шостий, да. Ну да, трохи старіше. Синього, синього кольору клеймо, другий сорт, але стан чудовий.
Це другий сорт. Ну.
Будь ласка, ось ще раз показую вам обличчя цієї строгої, да, царівни, чи як вона, господарки Мідної гори.
Строга яка. Господарка.
І ціна, друзі, її буде шість тисяч п'ятсот гривень. Кому сподобався наш сьогоднішній огляд, поставте до нього, будь ласка, вподобайку. Кому що сподобалось з речей, будь ласочка, пишіть, дзвоніть, телефон, вайбер, телеграм. Ну, а я по традиції хочу вам побажати всім міцного здоров'я, мирного неба в нашій країні. Всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.